Спасибо.
Іди до нас, Ігор.
Сейчас сниму.
Але з нею все одно можливо.
Желтый, серии три желтицы.
Робити матеріали з окупованих територій. Вона казала завжди: я журналістка, я маю це робити. Там немає українських медіа, але там є українські люди, і я маю про них розповідати.
Як особисто ви згадуєте Вікторію?
Я згадую Вікторію як дуже складну людину. З нею всі говорять, що з нею було дуже складно працювати, бо якщо їй щось було потрібно, то вона могла подзвонити в четвертій годині, і вона тебе розбудила сто відсотків, тому що вона щось побачила, що в тексті на сайті щось не так, і треба терміново змінити, і неважливо було, яка це година ночі. Але коли вона бачила, над її текстами треба було багато працювати, але коли вона бачила, що після редакторської роботи він ставав кращим, вона вміла подякувати і сказати: «Вау, Христя, дякую, ну реально так, текст став читабельним». Е, також я згадую Віку як людину такої космічної самотності. Насправді ми лише коли вона потрапила в полон, зрозуміли, що її ніхто не знав толком на громадському. Вона працювала п'ять років, але близьких стосунків в неї ні з ким не було. Якщо ви почитаєте соцмережі колишніх колег Віки, то всі напишуть: я не дуже добре знав Віку, або ми разом працювали, але не були дуже близькими. Віка не була ні з ким дуже близькою. Е, якось от вона будувала навколо себе таку вежу, і за цей паркан вона не допускала нікого.